Добрий день, любі діти! Як весна раділа кожна людська хата. До людей наблизились великодні свята. Готувались люди й дорослі, й діти. Як же то найкраще їх собі зустріти? Діти, на яке свято ми зараз чекаємо? Вірно, це Великдень. Давайте з вами розглянемо великодній кошик. Що ми там бачимо? Так, там ми бачимо паску, це великодній хліб та яєчка. У цей день ходили люди в гості один до одного і обмінювалися яйцями і випічкою. Яйця фарбують в різні кольори і дарують зі словами «Христос воскрес!» У відповідь слід сказати «Воістину воскрес!». Діти, а хочете самі спробувати створити паски і подарувати рідним на Великдень? Тож давайте до роботи! Але спочатку розімнемо наші пальчики. Печись, печись, пасочка, випікайся, рум'яненькою вставай, прикрашайся. Гарна пасочка у мене, мабуть, кращої нема. Мама трішки помагала, прикрашала її я. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу тонований, готові форми для паски, фломастери, серветка, клей, клійонка та ваше бажання працювати разом зі мною. Спочатку викладемо нашу пасочку. Це у нас коричневого кольору основа та біла верхівка. Ось так. І будемо це приклеювати. Намастимо клеєм по краям. І ось так посерединці приклеїмо. Верхівка. Ось так ми її приклеїмо. Не забуваємо про серветочку. А зараз ми за допомогою фломастерів прикрасимо верхівочку, будемо малювати ось такі цяточки.
І ще один візьмемо колір. А ще можна біля пасочки ось так додати великодні яєчка. Спочатку одне, поруч друге. Та третє. Ось така великодня паска та крашенки у нас вийшли. Працюємо, у вас все обов'язково вийде. Бажаю вам здоров'я і натхнення. До побачення, малята!